Я мільйон разів говорила, що я свої посилки розпаковую недалеко від дому, не доносячи їх додому, і от я вирішила показати, як це відбувається. До мене прийшло дві новенькі посилки. Ця точно видавництва Старого Лева, а оця, ну, подивимося. От. А ще Дмитро дав мені великий ніж, якщо мені часом не сподобається, як він знімає, то я його заріжу. Коротше, ніж мені не допоміг. Добре, що я роблю манікюр хороших людей, саме тому з нігтиками моїми нічого не трапиться.
Угу.
А Дмитро так скептично коментує, бо йому за цей манікюр платити. До речі, по чому я дізналася, що це посилка від В С Л? Справа не тільки в програмці нової пошти. Справа в тому, що В С Л завжди так запаковує свої книги, начебто це якийсь скарб. Ні, я, звичайно, згодна, книги – це скарб, але пішла третя година, Аня розпаковувала посилку від В С Л.
Ти ніби скальп з когось знімаєш.
О, дивіться, пішло легше. Чинь! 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 О. Ну все. Далі піде взагалі просто-просто. Найдивовижніше, що я вже навіть толком не пам'ятаю, які там книги. Тому для мене обидві ці посилки будуть сюрпризами. Я знаю, чесно, я зовсім не планувала знімати сьогодні ролик, як ви бачите, бо я не вдома, всі такі діла. Але аж дві посилки сюрприз – це, звичайно, причина. От, Дмитрів ніж пригодився. Є! Перша книжечка – це літня книжка Туве Янсон. Е, чесно, я пробувала її колись осилити в російському перекладі, але мені щось вона не пішла. Сподіваюсь, український спасе ситуацію. Слухайте, вона така класна на дотик. Будете в книгарні, обов'язково її помацайте. Це оханець леді Чаттерлей Девіда Герберта Лоуренса. Чесно, книжка просто супер-супер. Ой, ще вісімнадцять плюс, до речі. Класно. Отак виглядала моя перша посилка, а я продовжую знущатися над пакуванням. І наступна. Я маю підозру, що це Yakaboo, просто якийсь такий дивний форматик у них тут у вигляді документів. Боже, я сподіваюся, це не якийсь там. Так, це Yakaboo! <gasps> Вау! І перша книга — це «Гордість, упередження і зомбі». Чесно, я дуже давно хотіла її прочитати, дуже-дуже класна. І чому таке дивне пакування? Тому що я... Так, тому що я вирішила прийняти участь у читацькому бінго від Yakaboo. Чекайте, я зараз вам це покажу.
От, вирішила прийняти участь у читацькому бінго від Yakaboo. Така от класна штука, вони мені роздруківку прислали. Всі деталі про читацьке бінго я вам обов'язково зніму ролик і покажу. А ще, а ще тут все літає, не переживайте, ми за собою поприбираємо, я маю надію. А ще цілих три відкриточки з котом інжиром. Загалом, підсумовуємо, що я сьогодні отримала. У мене є аж цілих три книжки, дві від В С Л і один презент від Yakaboo. Читацьке бінго, про яке обов'язково зніму вам. Що ж ти не кажеш, що я догори ногами тримаю? Читацьке бінго, про яке обов'язково вам зніму ролик. І цілих три. Я сподіваюся, вас не бісило те, що камера рухається, бо в мене сьогодні замість штатива Дмитро, він не самий устойчивий зі всіх штативів. Е, і сподіваюся, вам сподобалось це відео, обов'язково про це я вам розповім докладніше. Вам, як завжди, гарного тижня, не тремтячих рук і до зустрічі! Ти вимкнув? Ти не вимкнув? Він вимкнув?